Одну з наймасовіших атак сьогодні вночі пережив, зокрема, Кременчук. Росія спочатку спрямувала туди більшість ударних дронів, а потім туди запустили крилаті ракети, балістику та кінжали. Під удар потрапили об'єкти енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури. Просто зараз з нами на зв'язку Володимир Когут, тимчасовий виконувач обов'язків голови Полтавської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас. Пане Володимире.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Пане Володимире, чи можемо актуалізувати інформацію станом на зараз щодо наслідків обстрілу?
Так, ніч була тяжка для міста Кременчуг і Полтавщини в цілому. Велика кількість ворожих Б П Л А, ракет різного типу залетіли на територію Полтавської області, і, а саме в район міста Кременчуг. Починаючи десь о двадцять третій тридцять чотирнадцятого червня і закінчуючи четвертої години ранку п'ятнадцятого червня, відбувалася масована атака по самому місту. Слід зазначити, що в результаті атаки ніхто з цивільних чи з громадян, в принципі, ніхто не постраждав. І, звісно, що є руйнування в результаті атаки, як і завдяки, не то, що, ну, можна сказати так, що багато відпрацювало П П О, ну, є влучання і відповідні руйнування є по місту.
Пане Володимире, на жаль, традиційне питання для таких ситуацій: чи вистачає рук, техніки?
Всі належні сили і засоби були застосовані для подолання наслідків. Зараз триває ліквідація за допомогою сил надзвичайників. Відбулася локалізація тих чи інших пожеж і відбувається ліквідація. Відповідні служби також зараз працюють на місці, встановлюються результати збитків і встановлюються наслідки. Більш детальна інформація буде згодом після остаточної ліквідації пожеж і наслідків.
Пане Володимире, і фінальне уточнення. Звісно, ми будемо чекати офіційної інформації з огляду на те, що в офіційному повідомленні обласної військової адміністрації йдеться про удар по енергетичному об'єкту. Яка ситуація в місті зі світлом, зокрема водою?
Слід зазначити, що цивільна інфраструктура, що забезпечує життєдіяльність міста, не постраждала. Всі, всі є В місті є всі відповідні послуги, надаються людям, і це електропостачання, водопостачання. От. Що стосується внаслідок, що стосується в принципі району і регіону в області, області, ну, і регіону, то постраждали внаслідок збиття шахедів в районі, в Кременчуцькому безпосередньо відбулося падіння уламків на одне із сільхозвиробництв, де постраждала споруда і деяка сільхозтехніка. Також, також постраждало, є руйнування лінії електропередач. Відповідні служби вже працюють над встановленням електро, відновленням електропостачання. І також в, ще в регіоні, а саме в Чутівській сільській, в Чутівській О Т Г, теж відбулося падіння уламків внаслідок роботи П П О. І там руйнувань зазнала, ну, пошкоджень зазнали три, три домоволодіння, а також цивільні автомобілі. І в цих випадках теж обійшлося без постраждалих і без жертв.
Пане Володимире, дуже дякуємо, що знаходите час в цей непростий, м'яко кажучи, період, інформуєте і пояснюєте. Володимир Когут, тимчасовий виконувач обов'язків голови Полтавської обласної військової адміністрації, був з нами. Нагадаю, що Кременчук сьогодні вночі зазнав однієї з наймасовіших атак.